Привіт, любі мої українчики! Звати мене Volodya Furman, я українчик, що живе в Сполучених Штатах. Моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ ось там позаду. Десь в сорока хвилинах їзди автомобілем. Ну що ж, це наступне відео про легенди і міфи, які вигадала українська пропаганда. І розповідає її європейцям з метою того, щоб почули її українці і свято повірили. Цей наступний міф – це про те, що Україна захищає зараз Європу від вторгнення Росії, що це найсильніша армія в Європі, чи найміцніша, вона може стати якоюсь основою для Збройних сил Європи і, і таке інше. Це все не відповідає дійсності, тому що Росія, вона ніколи не наважиться напасти ні на які країни Європи, тому що Європа, вона виробляє величезну кількість зброї, вона має, кожна європейська країна має там свою армію, є країни Європи, які є членами НАТО, а вже тих, котрі, <laughs> мабуть, не члени НАТО, їх вже, мабуть, немає. Я не сильно стежив за цим всім, але з початком війни в Україні там ці скандинавські країни подовступали в НАТО. І е, така ось була їхня відповідь е, чи реакція на це все. Е, і це був просто формальний крок, бо вони і до того гарно давали собі раду і були злагодженими з іншими тими військами сусідніх країн. Я не сильно стежив за тим, які країни куди відправляли свої війська, будучи членами НАТО чи не будучи членами НАТО, яка була мотивація в тих країн, які не вступали в НАТО, а тільки із цією війною в Україні вступили в НАТО. Можливо, вони не хотіли приймати участь у військових конфліктах, які проводило НАТО там десь по всій планеті. А, а можливо, ну, не бачили в тому сенсу, тому що е, їхній досвід показував, що вони якось спетляють від конфліктів, або як в разі його виникнення вони дадуть собі раду. Фінляндія, вона продемонструвала гарний приклад для скандинавських країн, коли вона відбилася від Радянського Союзу в тридцять дев'ятому році, здається.
І, і, звичайно, можна було дозволити такий рівень самовпевненості. Тому, якщо сама Фінляндія змогла відбитися від Радянського Союзу в тридцять дев'ятому році, то переживати за, за те, що Росія там нападе ще на якусь країну Європи, там, на якусь Польщу. Польща, та Польща вона Гітлеру, гітлерівським тим військам вона протистояла там три тижні чи, чи скільки, вони там всі сили кинули, бомбили ту Варшаву і зрівнювали із землею все на своєму шляху, і, і то польське військо не здавалося. І сила селена того війська, вона потрапила в полон до Радянського Союзу. Ті всі офіцери були розстріляні в Хатині. Тобто навіть і далі Польща, вона від того новоутвореного Радянського Союзу нормально таки відбилася, то військо Пілсудського, воно відбилося, воно щось від, відбило Західну Україну і Західну Білорусь, включило у склад Польщі. Тому, повірте, ця от ахінея про те, що Європа якось на, в небезпеці, бо Путін на неї нападе, та Путін на Європу ніколи не нападе. І оці помилки з минулого він не буде повторювати і випробовувати долю. І це, що розказує Вова Зеленський про те, що він там якийсь щит, не знати який, і Україна не дає Путіну напасти на Європу, ну це теж повна ахінея. Вона ні, нічим не перевірена, навіть не то, що так Вова Зеленський сам зізнавався в, в інтерв'ю журналісті ен бі сі, тут я знімав там два дні назад, відосик виставляв на, на огляд на той, на то його інтерв'ю, і він там же говорить, що немає ніяких розвідданих, які би свідчили про те, що Росія хоче напасти там на Європу. Ну немає таких даних. І це все, цей от міф, це навіть не легенда, це міф. Бо чим відрізняється міф від легенди? Легенда – це те, що мало місце в історії. І тепер того героя, який, про якого ця історія складена, його знають всі і на нього всі рівняють, рівняються. А міф – це те, чого ніколи не було. Те, що просто було вигадане і ніякого спільного із дійсністю, і з історією немає. Тому те, що хоч Путін хоче напасти на Європу, це міф. І він просто спрямований на внутрішню аудиторію, на внутрішню українську аудиторію, щоб ті хлопці, які на передовій, не знали, що вони виконують дуже важливу справу і що на ту, ту найвищу ціну, яку вони заплатять, вони заплатять не просто е, задля е, того, щоб Зеленський посидів зайвий рік при, при владі, будучи президентом. А вони, як мінімум, рятують всю Європу від ось цієї орди. Ем, так, і ще це також можна спростувати, що Зеленський, там в нього найміцніша, найобстріляніша армія в Європі, наймогутніша, і вона там стане якоюсь основою. Ну, Європі, якщо треба, будуть українські бійці, українські солдати, то Європа дуже легко це все порішає. Вони просто наймуть цих українських солдатів на зарплату. І е, на основі них сформують там якийсь український іноземний європейський легіон, так як робить це Франція. На, до речі, в французькому іноземному легіоні українчиків було чимало, тому що це був чи не єдиний спосіб для молодих хлопців з порожніми кишенями е, покинути Україну і е, отримати громадянство Франції. Так, вони наражали себе на небезпеку. Але перебуваючи в Україні, вони були не менше, ще в більшій небезпеці, мабуть, ніж будучи поставленими під рушницю у французькому іноземному легіоні. Тому, якщо європейцям треба будуть ці могутні українські воїни, то вони до кожного із них подзвонять, приїдуть, напишуть і запросять їх до себе на, на набагато кращих умовах, ніж то робить Україна зараз. Тому е, не сумнівайтеся, європейці, вони не такі тупі, вони е, набагато обізнаніші е, в ситуації, і вони знають, в них є простір для дій, і в них є план для дій, план А, план Б, план С. І в них завжди на, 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 на підмозі є Сполучені Штати. Сполучені Штати завжди вписувалися за Європу, і вони розв'язували ті їхні війни, які вони між собою починали. Вони цей балаган припиняли. Вони вступали в військові дії, припинили і Першу світову війну, і Другу світову війну, і Третю світову війну теж зупинять, якщо треба буде. Тому ось так. Ну що ж, а ви робіть висновки свої і подбайте про те, що, щоб ви були в безпечному куточку нашої планети за межами України, доки це все безглуздя триває.